Російський повітряний терор може масштабуватися. Про це принаймні попереджають ЗМІ і західні військові командувачі. Більше двох тисяч дронів за ніч. Росія нарощує виробництво безпілотників. За словами генерала Крістіна Фройдінга, керівника німецького спецштабу з питань України, усе, аби ще масованіше атакувати українські міста. Як союзники можуть допомогти відбивати атаки агресора? Чому генерал вже восени піде з посади і хто стане його наступником? Усі відповіді знає Тетяна Логунова.
Сотні дронів разом із балістикою, періодичність обстрілів що кілька днів. Росія змінила тактику ракетного терору проти України, щоб заподіяти ще більше шкоди промисловій та енергетичній інфраструктурі. І, мабуть, найголовніше – залякати та деморалізувати населення. Це оцінка Крістіана Фройдінга, керівника спеціального штабу з питань України при Міністерстві оборони Німеччини.
Jetzt wieder verändert, und zwar in der Quantität.
Тактика змінилася. Передусім це стосується кількості.
Russland setzt in einem Abstand von drei bis vier, fünf Tagen die Luftangriffe so an, dass man bis zu siebenhundert, achthundert Drohnen, die geschossen werden, einsetzt, gemeinsam mit mehreren Dutzend Marschflugkörpern und konzentriert auf ein Ziel.
Росіяни запускають по сімсот-вісімсот дронів, а на додачу ще й десятки балістичних ракет. І концентрують удар на одній цілі. Ми бачимо, як ці безпілотники формуються у рої і летять в діапазонах, які важко дістати зі землі системами протиракетної оборони, наприклад, нашими зенітними установками «Гепард», які є на озброєнні українського війська.
Zudem hat sich die Qualität der Drohnen, die nach
Впоратися з такими масованими атаками, каже генерал, апріорі складно, попри те, що Україна за підтримки партнерів створила ефективну систему П П О.
Also das zieht dann natürlich ab.
Це величезне навантаження на систему протиповітряної оборони.
Erstens, die ukrainische Luftverteidigung muss übersättigen.
Українці, за їхніми оцінками, збивають понад вісімдесят відсотків ворожих об'єктів.
Da sagen die Ukrainer immer noch, sie können ungefähr achtzig Prozent abwehren, aber wenn sie siebenhundert Drohnen und mehrere Dutzend Marschflugkörper auf ein Ziel gerichtet nehmen und zwanzig Prozent kommen durch, dann entstehen
Але уявіть, якщо одне місто атакують сімсот дронів та десятки балістичних ракет, і двадцять відсотків з них минають захист, навіть за такого результату наслідки масштабні.
сімсот-вісімсот безпілотників – це не межа. За інформацією західних військових, Росія розширює і нарощує виробництво дронів. У планах держави-агресорки запускати близько двох тисяч безпілотників за раз. Час підготуватися до таких масованих атак в Україні та союзників ще є. Генерал радить завдавати превентивних ударів по російських оборонних заводах та аеродромах і розробляти ефективні та порівняно недорогі засоби протидії дронам.
Aber nach meiner militärischen Einschätzung ist die, die, die direkte Abwehr von Drohnen durch mögliche Gegenmaßnahmen.
Наприклад, так звані шахеди. Один такий коштує Росії тридцять-сорок тисяч доларів. Нерозумно і нелогічно збивати його ракетою комплексу «Петріот», вартість якого п'ять мільйонів.
Ähm, da gibt es interessante Konzepte, sind da im Gespräch mit der Industrie und hoffentlich schnell zum Einsatz bringen, insbesondere um diese Kontakte mit der zu ziehen.
Нам потрібні засоби протидії на два, три, чотири євро. Є цікаві концепти, зараз ми ведемо переговори щодо них з оборонною промисловістю.
Weil
Питання військової підтримки України Крістіан Фройдінг куруватиме до кінця вересня, потім піде на підвищення. Його призначено генеральним інспектором сухопутних військ Німеччини.
es
Для мене честь допомагати Україні в її боротьбі. Щоразу, коли я говорив з українськими партнерами, я був вражений їхньою рішучістю боротися за незалежність та волю. Підсумую ці роки одним реченням: віддати усе за свободу і є справжня свобода.
Наступник Фройдінга вже визначений. Восени український спецштаб при німецькому Міноборони очолить полковник Георг Фукс. Тетяна Логунова, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.
Протестовано в Україні. Зброя без такої позначки, схоже, скоро на Заході не буде у фаворі. Адже коли в Європі відбувається найбільша війна з часів Другої світової, випробування в лабораторіях втратили свій сенс. Будь-яку розробку тепер можна перевірити безпосередньо на полі бою. Оборонний кластер Brave один офіційно заявив про старт програми Test in Ukraine, коли іноземні виробники озброєнь зможуть випробовувати нову продукцію безпосередньо на передовій. Компанії відправлятимуть свої розробки в Україну, проводитимуть онлайн навчання з їх використання, а потім чекатимуть, доки українські війська випробують її та надішлють звіти.
Что большое количество частных компаний, которые сейчас занимаются вооружением, производством вооружения, внесли большой вклад в это направление. И сейчас критическая потребность есть в согласовании взаимодействия между этими компаниями. И благодаря вот таким вот полигонам можно говорить о том, что произойдет взаимодействие, будет происходить больше коллабораций, и это позволит создавать совместные продукты, которые будут работать более качественно.
Насамперед йдеться про безпілотні системи, комплекси РЕБ, а також ракетні комплекси.
Цей дрон у нас вже виставив, ну, більше
Этот дрон уже установил более ста восьмидесяти мин, довольно неплохо себя показал, и, как видите, он вернулся.
повернувся. Тобі ж ті
Среди других дронов, которые вы видели, есть камикадзе. В принципе, он универсальный, и камикадзе, и доставляет грузы, особенно небольшие.
За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, такий приплив партнерів та масові відправки техніки на випробування в Україну допоможуть швидше знайти рішення, щоб загалом змінити хід війни.
Live conflict.
Вооруженный конфликт сейчас находится в острой фазе, что дает корпорациям возможность проводить испытания своих систем вооружения в реальных боевых условиях.
And so it provides the opportunity for corporations to test their weapons in real combat conditions. A large amount of these technologies include drones, uh, systems to control drones, manage them, manage the intelligence that they collect, as well as detect and counter drones through uh, mostly electronic warfare, but also air defense systems.
Большая часть этих технологий включает дроны, системы управления ими, обработки собранной ими разведывательной информации, а также средства обнаружения и противодействия дронам, в основном с помощью средств радиоэлектронной борьбы, но также и с использованием систем П В О.
So the majority of what we
При цьому, кажуть експерти, програма Test in Ukraine допомагає не просто перевірити розробку на полі бою, а й зрозуміти, як західна зброя справляється із протидією потенційного ворога. Адже Р Ф на рівні НАТО офіційно визнана однією з основних загроз Альянсу.
And so there, it gives them an advantage uh, by testing these out against, against the Russian Federation, their, their defenses, and developing these weapon systems to counteract what, what Russia has on the battlefield and perhaps also what China will have on the battlefield.
Это дает им преимущество, возможность испытать свои разработки против российской армии, изучить российские оборонительные системы и адаптировать вооружение, чтобы противостоять тем технологиям, которые Россия использует на поле боя, а возможно и тем, которые в будущем будет применять Китай.
Uh, on the other hand, it's a two-way street.
Є можливість в учасників програми перевірити свої розробки не лише на фронті, а й у глибокому тилу Р Ф, якщо йдеться про далекобійні засоби. Тут проявляється і протидія російським зразкам РЕБ, і можливість ідентифікувати цілі за допомогою штучного інтелекту, та й безпосередньо здатність знищити необхідний об'єкт.
Такие возможности есть. Сейчас они преимущество происход-, преимущественно реализуются с помощью дальнобойных дронов. Самые разные заводы поражаются, критичные для военной, военно-промышленного комплекса Российской Федерации.
Окрім цього, виробники зможуть тестувати продукцію безпосередньо на місці, тобто самостійно приїжджаючи в Україну. Це дозволить вносити зміни в режимі реального часу. Також є можливість довірити тестування спеціалістам Brave один. Тоді експерти самостійно проведуть тестування та нададуть партнерам докладний звіт із результатами. І така робота вже ведеться, зокрема у сфері Б П Л А.
Uh, I, I believe they are classified.
Многие из этих дронов, насколько я понимаю, засекречены.
A few examples that are not classified that have been mentioned in Western media include uh, V BATs.
Это, например, Ви-Бэт, а также «Вектор». Оба используются для разведки, наблюдения и сбора данных.
Uh, there's also the Vector.
Этот конфликт – идеальный полигон для испытания вооружений.
These are for intelligence, surveillance, reconnaissance.
В інтерв'ю Reuters керівник відділу зв'язків з інвесторами Brave один Артем Мороз розповів, що багато компаній уже виявили інтерес до програми Test in Ukraine, звісно, без подробиць. Отже, хто та що саме збирається тестувати в Україні, Р Ф дізнається уже в режимі реального часу.